Вода, їжа, медикаменти, речі першої необхідності, корм і переноски для тварин, а також плавзасоби. Всі ці вантажівки вдалося зібрати завдяки небайдужим харків'янам, які долучились до доброї справи і хто чим міг допоміг жителям Херсонщини. Вантаж вже вирушив з Харкова до херсонців.
Це підтримка харків'ян Херсонщини. Тому зібрали перш за все питну воду, зібрали медикаменти, продукти харчування, лодки, помпи. Це дуже важливо для того, щоб підтримати наших людей у Херсонщині. Це перші п'ять фур, це десь сто, приблизно сто тонн вантажу. Крім цього, десь у кінці неділі, цієї неділі ми теж будемо відправляти фури, бо у нас залишаються певні остатки. І крім цього, у нас ще буде, буде деякі речі, які ми будемо відвантажувати, у тому числі і питну воду, яка необхідна зараз Херсонщині. Хочу подякувати усім харків'янам. Це, знаєте, дуже, я пишаюсь, дуже, дуже пишаюсь нашими людьми, нашими харків'янами, які, незважаючи на свої власні труднощі, приходять, приносять речі, приносять, купують медикаменти, купують продукти харчування і приносять у наші такі збірні пункти, і ми потім відвантажуємо на Херсонщину.
Наразі у місті розгорнуті вісім пунктів збору допомоги для херсонців, які потерпають від лиха через підрив Каховської ГЕС. Працюють пункти з дев'ятої ранку до вісімнадцятої щодня. За словами мера Харкова, наразі муніципалітет постійно на зв'язку зі штабом Херсонщини, тому гуманітарні вантажі коригуватимуть, відштовхуючись від тих потреб, що зараз найбільш актуальні для херсонців. Більш того, у разі необхідності місто готове прихистити у Харкові і жителів Херсонщини.
Всі ми українці, всі ми повинні підтримувати друг друга. Зараз у Харкові перебувають приблизно сто сімдесят тисяч вимушених переселенців. Це з Донецької, Луганської областей, це з деокупованих територій. І е, хочу сказати, що у нас є певні можливості. Е, Так, це не дуже комфортне житло, ми повинні це розуміти, але в гуртожитках ми можемо власне предоставити такі можливості для і херсонців теж.
Леся Копилюк, Олександр Іванов, Станіслав Гришко. Новини Харків.